Так сказав Заратустра. Прем'єру вистави із такою назвою готує театр імені Леся Курбаса. На глядачів чекають іранські і перські пісні, танці дервішів та філософія напівміфічного пророка Заратустри.
Відречіться, відречіться від мене, знайдіть себе, і тоді я знову прийду до вас.
За цю постановку курбасівці взялися майже 2 роки тому. Художній керівник Володимир Кучинський запропонував драматургу Кліму написати для них п'єсу за твором Ніцше «Так сказав Заратустра», бо ця філософія, вважає, близька й українцям.
Із-за того, що Савдепія відрізала від нас цей світогляд, цей матеріал, і це, ну, цілком закономірно, що така спрага за тим, щоб цей матеріал знову вернувся в Україну.
Вистава наскрізь пронизана іранськими, перськими та афганськими народними піснями. Їх акторів навчила співачка Мар'яна Садовська.
Прийшлося перебудовувати, перелаштовуватися. Це дуже цікаво. Я думаю, що ми в майбутньому продовжимо роботу з таким співом.
Та ж музика продиктувала і танці. Їх приїхали ставити київська хореограф із театру Івана Франка Ольга Сямьошкіна. Використала народні танці Близького Сходу, танці дервішів, квітів східної мудрості. Прем'єра вистави у п'ятницю.